Усім привіт! Сьогодні ми будемо е, другу частину знімати фільму, але сьогодні ми будемо тільки співати.
Всім привіт. І сьогодні у нас буде чудова пісенька.
Так, розпочинаємо.
Алфабет.
Гленда.
Алфабет.
Гленда. Три. Ми любимо пісні.
Ми любимо пісні.
Три.
І ми вважаємо, що це круто.
І ми світимося, як сонце. Три.
Але я як темрява,
Що зелена постійно.
що рожева постійно.
Три. Ау!
О-о-о.
Ау, ау. А ми любимо шкоди, а може навіть пригоди. Ми не знали один одного.
Ми любимо один одного.
Ау, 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 все.
Вау, вау, вау. Алфабет.
Гленда. Ау, ау, ау.
Вау, вау.
Три.
Давай пісню співати.
Щоб їх всі ми знали. Давайте разом збережемо ці малюнки для нас. Три.
Нам не страшно, коли ми один біля одного.
Давай з тобою потанцюємо.
Давай я.
Давайте разом співати.
А ти.
Три. І разом засяєм. Три. Ау, ау. І ми сидимо на природі. Як же ж тут, тут красиво. Ау, ау. Ми, ми разом закінчимо цю пісню. Ну що ж, всім па-па.
І всім до побачення.